Всім привіт! Сьогодні я буду готувати страву для любителей грибочків. Я її назвала грибочки по-французьки. Дуже смачна. Пальчики оближете. Готуємо. Беремо великі грибочки, відрізаємо ножку. Я їх вже почистила і помила. За допомогою досточки придавлюємо. Ось такий грибочок виходить. Кожен грибочок солимо, перчимо і додаємо приправку карі. Готуємо кляр. В одне яйце додаємо сіль, перчик за смаком. Виливаємо трошечки молочка і додаємо борошно. У мене шматочок рулета домашнього. Я його нарізаю. М'ясце можна брати любе, по вашому бажанню. Далі натираємо шматочок сиру і нарізаємо помідорчик. Додаємо трошечки майонеза і перемішуємо. Начинка готова. Кожен грибочок обвалюємо в клярі і підсмажимо з обох сторін. На грибочки викладаємо начинку і ставимо в духовочку на 20 хвилинок. Спробуйте ви, вони виходять дуже смачні і соковиті. Всім смачного!